Бу. Це там Хеллоуін не за горами іде. От я готуюся. Спитаєш мене, що зі мною, чому я так погано виглядаю, а я скажу тобі: фу, який ти грубіян. Тебе що, мамка з татком в дитинстві недолюбили, чи що? Чого ти таке паскудне?
Це ненормальна ситуація, просто ненормальна.
Багато повідомлень приходить мені з приводу моєї краси, так що сьогодні я готова навчити тебе малювати цю красу. А попутно з цим я буду відповідати на питання, які я попросила задавати тобі в телеграм-каналі своєму. Правда, я обіцяла, що це буде трансляція, но не судьба. А ще ці питання я просила задавати одинадцятого березня. Ну таке, недовірительне я обличчя, звісно. Так, а куди оце от приземлить? Опа! Геніально! Мене питали, яким я тоном користуюся. Я скажу так. Який тон боженька на прилавок пошле, тим і користуюся. На цей раз він мене обрадував Aqua Petit Jelly. Холіка-холіка.
This is a country where we speak English. Fuck you!
Пахне свіжістю. Колір якогось трупака. Він такий білий, але навіть з таким білим мене би все одно би не взяли на роль Білосніжки в новій екранізації від Діснея. Я вчора, до речі, ходила на виставу. От ви мені там пишете в коментарях, що я не освічена, що я безграмотна, а я взяла і в театр пішла. Ну, правда, на еротичну виставу без слів, але не суть. Ходила на шафу, і, чесно, я ожидала трошечки більше пікантності, гарячості. Це все TikTok. Обманули мене, прям як я зі своєю красою. Ну, красиво, красиво. Але за тисячу гривень я більш не піду. Хіба що мене хтось запросить? Не то, щоб я натякала, але я прям натякаю. Я взагалі не розумію прикол цієї тоналки, бо інколи я виглядаю так, ніби богиня спустилася з небес, ніби шкіра фарфорова, як зараз. А інколи я виглядаю так, ніби бомжарка Тамарка вилізла з помойки, понимаешь? І все отакою от трухою покривається. І я не понимаю, я не понимаю, девочки, як це работає. А можна, пожалуйста, без сама...
Excuse me?
Тихо!
Ну, свиня же. Сейчас ми як припудрим все это дело. Fit Me от Maybelline. Дивися. Опа! А? Опа! Та що такое?
Magic.
Magic. О-о-о. Брови я зазвичай малюю Flormar в чотириста п'ятому відтінку, але в мене залишився от такий от огризок. О, колишнього згадала. Тому, поки я не купила новий, я користуюся мі-мі-мі, мі-мі, мі-мі-мі, мі, місай, місей, хуйней. Геть зламався. Малюйся, як хочеш, називається. За що деньги заплачені, я не понимаю. Начати з хороших новин чи з поганих, з хороших чи з поганих. Давай з поганих, щоб на них закінчити і забутися, і ніколи їх не згадувати. По-перше, в мене крива брова. По-перше, у мене помер дідусь. Тепер на мене впало куча відповідальності, в тому числі і за бабусю. Те відчуття, коли все життя ти покладаєшся на людей, а тут виявляється, що їм треба ще більше підтримки. І за цього я тепер живу на два міста, і це мене дуже сильно утомляє. А крім цього, мій дядя повернувся зараз на війну. І якщо з ним щось станеться, бабушка цього явно не переживе. А ще я узнала, що на моїй квартирі висить арешт. Спасибі, мама. І, крім цього, в мене знайшли пухлину в груді і була підозра на ще одну пухлину в голові. Я просто втомилася. Щас беремо палітру. Дай Бог пам'яті, що це за палітра. От косметичка – це стан твого внутрішнього світу. От по моїй косметичці, от по цьому, по цьому і от цьому. Воно ще й випало. Мразь. Відразу видно, який в мене стан. Прекрасний. Беремо самий заюзаний відтіночок, оцей от. Називається «По центру». І от мені задавали дуже багато питань з приводу мого блогу, як я бачу свій блог, що я буду робити, в якому руслі буду рухатися. І що я хочу сказати, що я в такому зараз виснаженому стані знаходжуся, що я ні чорта не хочу. Не хочу я нічого дивитися, оглядати, споглядати. Вообще би, в ідеалі би, я би хотіла би знімати свої подорожі, їздити по цікавим містам і все це заснімати і розказувати.
Здравствуйте.
Ну, а для цього треба стільки бабла, що я від цього ще більше в депресію впадаю. Ще ці перегляди впали, так що якщо хочеш мене підтримати, дивись мої відоси. М? От подивишся всі відоси до ста тисяч переглядів, от це буде сама найкраща підтримка. Чи є ти тією версією себе, якою бажала бути? Я бачу, що у вас теж дуже сильне бажання вогнати мене в депресію такими питаннями. Ще також дуже багато питань з приводу мого модельного життя. От ви серйозно думаєте, що якщо б у мене була можливість повернутися, я би не повернулась би туди? Спочатку мій фізичний стан цього мені не дозволяв, а тепер моє сімейне положення. Ти перебач мене, я вже не молодуха. Не вісімнадцять мені годков уже. Тому, щоб омолодитися, зараз буду малювати свої фірмені стрілочки. Евелін називається Варієте. Айлайнер. От так от. Кожен раз мої стрілки виглядають по-різному, а це все залежить від того, як карта ляже. Надо спочатку палку от, от так. Опа. Потім донизу. Опа. Отак. А потім доверху. І ще отак. Криво, правда? Ну да ладно. Да, що та карта сьогодні дуже плохо лягла. Бля, ще хуже. Та це все ви винуваті. Під руку мені тут дивитеся. От і не получається ні чорта. Чи сумую я за моделінгом? Дуже сумую. А особливо за тим, що де ти ще на халяву будеш подорожувати по всьому світу. А ще більше сумую за тим, що яке я було дурне, що я стільки подорожувала, що я знайомилася зі стількома людьми і була в різних компаніях, на різних заходах, а мужика так собі і не нашла. О! От попросила мене розповісти якусь цікаву історію з моделінга. От історія заключається в тому, що якось на побачення мене покликав сутіньор. От такі от в мене кавалери. Тому якщо в мене не удасться повернутися до моделінга з подорожами, знайте, українські бренди, що я відкрита до співпраці, в принципі, і тут в Україні. Так що call me, just text me, just давай communication with me. Опа! Мікрофон упал, девочки. Я ближе вас підодвинула. У мене там хоч сіськи не випадають з цим мікрофоном. Тут така трошки еротика почалася. А, стрілка, точно. Я вже намалювала цей внутрішній уголочок. Ну, такое, нормально, сойдет. Тільки оці синяки, ну йо пересете.
Я що, труп невести виглядаю? Друге після моделінгу по популярності питання – це про корейського перекладача. Хто до сих пір не в курсі, я навчалася в університеті і по освіті я корейський перекладач. Так, так, я навчалася саме для того, щоб ходити і вийобуватися тепер. Б А! Моргнула! Навчалася я в Києві. І поступила я це тому, що, я перебачаюся, мамка була в кей-попі і ще тоді, коли ти крутився в яйках у свого баті. Тоді не було всякого цього мракобесія з поколіннями. І достіження, яке в мене є, це те, що Опа Gangnam Style я подивилася, коли на ньому було навіть ще не було, я так скажу тобі, сто тисяч переглядів. А? Є чим гордитися, є чим пишатися. І розвлікали ми себе в той час тим, що сиділи в ВКонтакті на сторінці, яка називалася «Фанатка кей-попа». О, які часи були. Я тут реснички ще знизу домалювала. Стрілки, звісно, криві получилися, в принципі, як і все моє життя. Але щас ми рісницями все скриємо. А? Недаром я купила проститутські реснички. Та що в мене все падає? Померили. Ой.
Пацани, о, а, е, е.
А в смысле воно приліпилося? Ну ладно.
Що ти лепиш, падла?
Ни черта не поняла. Ну, допустим. Ага, поняла, блядь, отклеилось уже. Ладно, не прокатало. Де мій клей? Ой, щас будем на суперклей приклеювати.
А зверху скотчем.
Ну, я би трошки підрізала, він коли якийсь дуже довгий. Боже, як ці блогери і красяться, і говорять, і щось іще делають. Я вже втомилася. Ріжся давай.
Мене вже яйця мокрі, блядь.
Так, поки рісниці сохнуть, ми з тобою щас як намалюємося, зробимо вигляд, що ми типа худишки завдяки Ламель Sunkissed. Ew. Ну, хоч з кимось залижуся. Опа. Не, ну чудеса да и только. Еще вот сюда, и вот сюда, и вот туда, и еще вот куда-то вот сюда. Це волосся. Ще сюди на нос можна. Не надо було на нос. Яким ти бачиш своє майбутнє? Поки що копита не відкинуть. Це як мінімум. Опа. Ну. Ну і ти кажеш, що я такою не родилася. Щас воно поки висохне, ми нарисуємо собі трошечки свіжістю моїми розбитими мечтами. Щас своє хороше життя ще раз замажу.
Які плани на життя? От я маю бути знаменита, багата, подорожувати, відпочивати на курортах і проживати своє найкраще життя в пентхаусі, в оздоровезному особняку, знаєш, в такому розкішному халаті із особистим дворецьким. Но Вселенна чомусь оці всі мої прохання розцінила як смерть рідних, бомжацьке життя, і, і, і нема грошей, і, і проблеми, і депресія, і тривога. Що-то, по-моєму, ми із Вселеною трошки на різних вайбах у нас, да? Коннект не відбувається. От саме найкраще питання – це оце от. І видно недостатньо, бо я що-то не вигрібаю. Блядь, а що я на алкаша похожа? Трошки переборщила. Слегка перемудрила. Сейчас блеска в глаза добавим. Я б, конечно, водкою бы добавила блеска в глаза. Ну, що маємо, то маємо.
Я хочу бухати зараз.
Ще мене питали, як мені можна відправити подарунки. Да, дівчинка, яка це хотіла зробити, напиши мені, будь ласка, в Інстаграм ще раз, бо я тебе потеряла. І всім, хто хоче це зробити, так би мовити, одаріть мене своїми прекрасними творіннями, любими, любими подарочками, теж пишіть мені в Інстаграм, домовимося, якби. Не стісняємося. Отдаємо все, що маємо. Можна і майно, машини там переписати на мене. Ну таке, по мілочам. Ще намалюємо модні губи. Не то, не то. Та коли вже то буде? О, що говна поїла, їй-богу. В принципі, моя любима страва на це життя. Малювала коричневий карандаш від Obase і помада від Ламель матова у відтінки чотириста один Milk Cacao. Какао, какао, коко, коко. І все, моя малышка, а ти плакалась, а ти оце ридала, що я, чо, чо така страшна, а? Все, все сделано. Порядок. Отака от кошечка ігрива получилася. І мене питають, чи є в мене робота мрії, від якої би я отримувала задоволення. А вже ж є. І це бути прикрасою планети Земля. От так от. Пока.